В продовження, значить, продовження теми мілітарної і наших військових. Мінус ще одна ворожа станція радіоелектронної боротьби. Це вже про прикордонників наших, які показали, як їхні розвідники знищили її на підступах до Вовчанська. Про це повідомила Державна прикордонна служба в телеграм-каналі, оприлюднила відео. Окупанти останнім часом все частіше використовують реби для захисту своїх позицій та укриттів від українських дронів. Своєю чергою наші бійці не менш активно на це реагують і ефективно їх нищать. Якщо згадали про прикордонників, не зайвим буде долучити до ефіру Андрія Демченко, а це речник Державної прикордонної служби України. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, прикута увага здебільшого, ну, звісно, до різних напрямків. От щойно про Луганщину говорили, але що у нас відбувається на Харківщині, де несуть службу також і прикордонники, як часто росіяни вдаються до штурмів, які сили задіють, яку техніку застосовують?
Ну, власне, так, прикордонники, як невід'ємна складова сил оборони нашої держави, зараз б'ються активно і на Харківщині, зокрема на Вовчанському напрямку. Відповідно до тих завдань, які нам визначає військове керівництво, наші підрозділи знаходяться на підступах до Вовчанська, на околицях. Є, звісно, і наші групи і підрозділи безпосередньо в самому місті, які продовжують стримувати ворога і, власне, всіма наявними засобами наносити йому ураження, в тому числі хлопці активно використовують, звісно, і безпілотні літальні апарати, це і для розвідки, і для нанесення ударів, а також використовується і артилерія більш потужна, і міномети для того, щоб знищувати ворога, знищувати ті групи, які намагаються підходити до наших позицій. Але треба розуміти, що ворог використовує велику кількість і особового складу, і, власне, досить потужно намагається обстрілювати, звісно, і наші позиції, де знаходяться саме прикордонники, застосовуючи різноманітне озброєння, особливо артилерію, і досить активно ворог, на жаль, використовує і авіацію, скидаючи в тому числі і керовані авіаційні бомби, для того, щоб максимально нанести ураження по силам оборони України, в тому числі і по підрозділам Державної прикордонної служби. Хоч і складно, але хлопці тримаються і разом з іншими складовими сил оборони, і Національної гвардії, і Збройних сил України роблять все можливе для того, щоб не дати ворогу просунутися, ну і, власне, стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. Крім напрямків, де ведуться зараз активні бойові дії, прикордонники, звісно, знаходяться і безпосередньо на кордоні з країною-агресором на інших ділянках у визначених смугах оборони. Можу зазначити, що там також ворог, на жаль, здійснює постійні обстріли, щоденні обстріли для того, щоб поцілити і нанести максимальне ураження нашим хлопцям.
Говоримо про Харківщину, але і не можемо оминути увагою Сумщину, які межують між собою, так само межують з кордоном Російської Федерації. От перебуваючи, наприклад, в КНР, Путін говорив про те, що там типу планів у росіян йти на Харків немає. Як кажуть політологи, військові експерти, якщо так кажуть, що значить, напевно, є такі плани. Але і поки що угруповання якихось таких і ознак, що в районі там Сумської області можуть перетинати кордон і рухатися в бік обласного центру, поки що таких ознак теж немає, але в ДПСУ, і, зокрема, ви про це говорили, таких можливостей і сценаріїв не виключаєте. Ви на що ви опираєтеся, коли говорите, що таке можливо?
Ну, власне, дивіться, не можна недооцінювати ворога, це по-перше. Навіть те, що відбувається зараз на Харківщині, на Вовчанському, на напрямку Липців, ворог не може досягти, можливо, тих цілей, які б він хотів досягти, стратегічних цілей, там, дійти до Харкова. Але, власне, ті сили, які він використовує, звісно, що змушують розтягувати зони, де ведуться такі більш потужно бойові дії. І, власне, необхідність України залучати наші сили оборони, розтягуючи, власне, наші сили оборони на ці напрямки. Тому не можна виключати, що Сумщина також не буде використана ворогом саме для таких дій, бо тих сил, які ми спостерігаємо, є навпроти Сумської області, звісно, за нашими оцінками, недостатньо, щоб ворог міг досягти свої стратегічної цілі, які він міг ставити там по захопленню або дійти до обласного центру. Але знову ж таки, будь-які дії, які ворог спробує вчинити, навіть попри відсутність достатніх своїх сил в техніці, в особовому складу, змушуватимуть Україну відтягувати сюди необхідні сили та засоби, а не використовувати їх, до прикладу, на лінії фронту, де ведуться більш активні бойові дії. Тому підступність ворога ми добре розуміємо. Ми добре розуміємо, що нам треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій і на будь-якому напрямку. Тому, власне, наші оборонні можливості тільки посилюються. Ті прикордонники на тих напрямках, де тримають свою смугу оборони, звісно, що нарощують всі можливості для того, щоб протидіяти ворогу, якщо він спробує зайти на напрямку Сумської області на територію України.
Ну, про відтягування й годі говорити, тому що для ворога це ж не новина і не секрет, що всі там останні більше ніж 2 роки, принаймні з концентрації наших військових на кордонах і Сумщини, і Чернігівщини була, і там контингенти представлені, там, в принципі, як то кажуть, кордон під замком, але все ж таки, справді, ваша правда, відкидати такого сценарію не потрібно і краще себе убезпечити. В цій частині чи почастішали, можливо, ДРГ, якісь прориви, якісь провокації, обстріли саме на Сумщині, Кордонщині, ну, можливо, там, щоб промацати якось наші можливості, оборону і якось динаміка, скажімо так, зацікавленості ворога саме в цих громадах і регіонах, вона змінилася?
Єдине, що не змінилося, це те, що ворог щоденно обстрілює і територію Сумської області, і територію Чернігівщини, прикордоння, особливо використовуючи артилерію для нанесення ударів. Також може застосовуватися і танки для обстрілу нашої території. І це, власне, незмінно, бо фактично не було жодного дня, коли б ворог не наносив удари, здійснюючи обстріл своєї території. Це, власне, також стосується і Харківської області, не тільки на тих напрямках, де зараз ворог намагається штурмувати позиції наших захисників. По Сумській області, як і раніше, знову ж таки, простежується активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. По Чернігівській області цього не фіксується, до прикладу, за останній період. А от Сумщина – це той напрямок, де ворог постійно намагається застосовувати і застосовувати диверсійно-розвідувальні групи і, власне, проводити свою диверсійну діяльність. Не можна сказати, що це відбувається щоденно, що щоденно російські ДРГ намагаються зайти на нашу територію, але їхня активність досить висока. Фактично по кілька разів на тиждень можуть такі групи викриватися. Їхня основна ціль, звісно, знайти місця розташування наших підрозділів, як побудована оборона, для того, щоб в подальшому туди наносити удари з більш потужного озброєння, або, власне, ДРГ також може мати і задачу власними силами нанести ураження по нашим позиціям. Але цю загрозу хлопці добре розуміють, це вже не перший день, не перший місяць, коли ворог застосовує своїх диверсантів по Сумській області. Тому спільні дії всіх складових сил оборони для того, щоб вчасно викривати такі групи, в тому числі застосовуються і технічні засоби контролю за місцевістю, застосовуються безпілотні літальні апарати, І, власне, також всі необхідні дії для того, щоб завчасно розуміти, що на тому чи іншому напрямку може ворог застосовувати ДРГ.
Чи змінилася якось кількість спроб, можливо, нелегального перетину кордону після 18 травня, коли набув чинності закон про мобілізацію? Якось в цій частині динаміка змінна?
Ну, досить часто до цієї теми прикута увага, особливо до змін в законодавство, які набрали чинності 18 числа. Зараз всі, ну, багато хто цікавиться, чи не зростає динаміка. Можу сказати єдине, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, які раніше також продовжують фіксуватися. Фактично щоденно ми затримуємо порушників. Не можу сказати, що кількість їхня там різко зростає, але, на жаль, вона і не зменшується. В окремі дні ми можемо затримувати більше порушників, в інші дні кількість спроб незаконного перетину кордону менше, але фактично спроби вони продовжуються щоденно. І ми затримуємо порушників в своїй більшості це по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Більшість таких спроб, фактично ситуація незмінна, відбувається на кордоні з Молдовою та Румунією, але також, звісно, є і спроби незаконно перетнути кордон через пункти пропуску, коли порушники намагаються використовувати або ж підробні документи, або ж навіть ховаючись в конструктивних особливостях транспортних засобів.
Так, зрозуміло, питання ще були, але вже є наступний гість. Дякую, що долучилися до ефіру. Пане Андрію, вам гарного вечора. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі.